Добрий день, панове! З вами Олександр Чернецький. Сьогодні хочу дати відповідь на запитання, яке періодично виникає. Я розумію, що чому воно виникає і чому воно таке має, <laughs> якби, має значення. Ми в своїх публікаціях говорили про те, що 1 літр ЯРОСу по ефективності дорівнює 1 тонні перегною. От запитують, на підставі чого ви можете, скажімо, заявляти таке, про це говорити. Розумію інтерес, тому що це, ну, якби з такої з логічної точки зору досить, ну, незвично, складно повірити. Значить, все, про що ми говоримо, було в нашій практиці. Тому будь-який факт, про який ми говоримо, ми мали це десь з цим зустрічалися. Розкажу історію чи повторю її. Продукт ЯРОС, перед тим, як був він зареєстрований у 2008 році, переді мною, як перед автором цього продукту, стояло питання, чи потрібен він взагалі, да, людям. От, ну да, я там, скажімо, я зробив для себе, потішив десь своє его, щось таке зробив, те, що описували наші класики і що робили ці класики, скажімо, там ще в позаминулому столітті. Але чи потрібен він сьогодні людям, чи потрібен він сьогодні природі? От це питання не давало мені спокою. Тоді мені прийшло таке рішення випробувати його спочатку. Випробувати. І щоб його випробовували авторитетні люди, думка яких є авторитетною для аграріїв. І в той же час, щоб це були науковці, тобто люди, які володіють методикою, люди, які можуть порівнювати, потім це все викласти, скажімо, описати правильно з наукової точки зору. І я звернувся до Інституту цукрових буряків, але мене цікавили, скажімо, ну, щоб ці випробування були в реаліях наших, скажімо, реаліях наших ґрунтів і наших виробничих можливостей, ну, на той час України. І Інститут цукрових буряків, скажімо, порадив нам, ну, чи порадив, якби, ми працювали із Веселоподолянською станцією на Інститут цукрових буряків. І от я вам хочу... Ми це дослідження, оскільки я кажу, що для мене було дуже важливим, щоб чи варто цей продукт дати загалу, чи варто є взагалі його реєструвати. І Наскільки він, скажімо, взагалі потрібен людям і чи потрібен. Тому ці дослідження проводилися, вони були трьохрічні, 3 роки. Мені потрібні були повтори по кожному рокові для того, щоб от прийняти для себе таке, як, ну, воно було дуже відповідальним для мене це рішення. Вони проводилися 2007, 2006, 2007 і 2008 роки. І на підставі цих трьохрічних досліджень був складений звіт Веселоподолянської станції. Я вам зараз зачитаю якби буквально декілька параграфів із цього звіту. І всі, кому цікаво, якщо хтось захоче отримати цей звіт, скажімо, повністю в повному об'ємі, тому що, на мою думку, він може бути корисним для технологів, для виробничників, для агрономів-виробничників, для фермерів. Тому що результати, які в ньому, які ми маємо, я, скажу так, з того 2008 року, коли цей звіт був якби складений, на сьогоднішній день я не бачу подібних продуктів. Можливо, я не скромно це говорю, але я говорю так, як, скажімо, як я думаю на сьогоднішній день. Слава Богу, я можу говорити те, що я думаю, і я не намагаюся нікому сподобатися. Насправді, можливо, це може бути корисним, тому що нічого подібного я не бачив. Не зустрічав, в всякому випадку, в описах. Ми цей звіт публікували, але, мабуть, ми його мало публікували, що, скажімо, ну, такі питання продовжуються. І потім скажу, в чому, власне кажучи, де ж той 1 літр, який дорівнює 1 тоні перегною. Значить, дивіться, от реферат до звіту. На дослідній станції випробовуються різні варіанти бактеріальних препаратів і різних органічних добрив, регуляторів росту та органічні системи, за органічні системи землеробства. У 2006, 2007, 2008 роках випробовувалися препарати ЯРОС і Агрозин. З 2008 року Біофіт Байкал. Повторю, що ці випробовування були до реєстрації продукту, до реєстрації нашого добрива. Що стосується ефективності препарату ЯРОС на культурі цукрових буряків, результати досліджень засвідчують позитивний його вплив на урожайність і якість коренеплодів. Результати звітного 2007 року підтвердили результати, які спостерігали в 2006 році. ЯРОС як добриво по впливу на урожайність коренеплодів буряків практично конкурувало з традиційними схемами удобрення, де використовували гній і мінеральні добрива.
І зараз прочитаю висновки, щоб коротко не робити з цього, скажімо, велике, велике відео. Висновки і пропозиції. Результати досліджень добрива ЯРОС на культурі цукрових буряків засвідчує високу його ефективність. В навіть засушливих умовах літа 2007 року прирости урожаю у порівнянні з варіантом без добрив склали 7-9 тонн з гектара, а рівень урожаю сягав 47-49 тонн з гектару, тобто наближався до 50 тонн з гектару. Повторюся, що це 2006, 2007, 2008 рік. Ну, ті, хто в темі, я думаю, що розуміють, про що я кажу, про генетичний потенціал і технологічні можливості тих років вирощування цукрового буряку. Друге, висновки про трьохрічне випробування добрива ЯРОС і позитивні результати дають підставу пропонувати бурякосіючим господарствам широко використовувати його як альтернативу традиційним добривам, яких не вистачає, і на додаток коштують вони досить дорого. Ну, в даному випадку мова йде і про перегній. Ну, на сьогоднішній день те, що стосується вартості, стосується і мінеральних добрив також. Третє. Позитивний вплив бактеріального добрива ЯРОС на родючість ґрунту звичайні агрохімічні аналізи ґрунту і рослин не пояснюють. Необхідні додаткові глибокі мікробіологічні дослідження і спостереження. Завдяки цьому третьому пункту ми і почали самі досліджувати вплив яросу на ґрунт, і партнером у цьому у нас є нідерландська компанія Eurofins, яка є одною з найстаріших в Європі і світі, і одним із лідерів технологій по дослідженню Soil Life, тобто життя ґрунту або мікробіологічних аналізу ґрунтів. Так от, з того, що я сказав, відповідь випливає стосовно 1 літра яросу і тони перегною. В звіті приведені повні кількості, варіанти, які були в цьому досліді. Так от, на варіантах із яросом, там, де було порядка 50 літрів яросу, результати по врожайності і по якості, скажімо, рівнялися із варіантами, де було внесення порядка 50 тонн гною, тобто 50 літрів яросу, 50 тонн гною.
Крім того, там, де було 50 літрів ЯРОСу, цей варіант був практично рівно великим по врожайності варіанту, де було 50 тонн перегною плюс мінеральні добрива. Хімічні, sorry. Тому що коли ми використовуємо мінеральні добрива, скажімо, таке визначення мінеральні добрива по відношенню до хімічних, це не зовсім коректно. Не зовсім коректно. Так от, цей звіт, повторюю, хто хоче його отримати і, скажімо, повністю подивитися на ці дослідження, на результати, зробити власні висновки, можливо, взяти щось із цього звіту. Будь ласка, пишіть нам, ми безпосередньо вишлемо його тим людям, які в цьому зацікавлені. Так що, ще раз повторю, все, про що ми говоримо, ми з цим зустрічалися в своїй практиці. Дуже вам дякую за увагу. Будь ласка, ми відкриті до ваших питань і дуже хочеться, щоб ці питання були, хотілося б дуже, щоб ці питання були конструктивні, допомогли вам на сьогодні. Сьогодні, ну, питання вже навіть в тому, щоб просто заробити в цих дуже складних умовах, одних із, ну, я думаю, що з найскладніших років за останні десятиліття в сільському господарстві. Ми з радістю, якщо зможемо, вам допоможемо. Запитуйте, ми дамо відповіді. Дуже вам дякую, на все найкраще. Перемоги нам всім.